Кабінет міністрів України прийняв дуже гарну постанову. Вона стосується того, що компенсацію зможуть отримувати ті люди, в кого зруйноване житло на територіях, <clears throat> де ведуться бойові дії. Станом на сьогодні комісії, які при-, працюють при органах місцевого самоврядування, із-за того, що дуже складна безпекова ситуація, вони не могли виїжджати і фіксувати ці руйнування. Зараз Кабінет міністрів врегулював це питання. Детально дуже розписано, що можна брати до уваги. Це і супутникові знімки, і фотофіксація, це і знімки з Б П Л А, це і свідчення Д С Н С, Національної поліції, там свідків. Тобто <clears throat> комісії не потрібно виїжджати на місце. Комісія отримала максимальну інформацію, і якщо вони бачать, що дійсно житло зруйноване, то така людина отримає житловий сертифікат, його використає для того, щоб обрати будь-який населений пункт і купить собі або квартиру, або будиночок, або скористається можливістю як перший внесок в іпотеку.